Зоя Кучерява. Повернися живим, коханий.
Знову нас розбудила тривога, знову ти одягнув камуфляж. Не заплачу тобі на дорогу, спить синочок, як сонечко наш. Поцілую тебе на прощання, підеш ти, я услід задивлюсь, помолюся за тебе, коханий, і за друзів твоїх помолюсь. Ти повернися, коханий мій, я за тобою полину в бій, почую серцем лиху біду, її від тебе я відведу. Ти повернися, коханий мій, візьми удачу в останній бій, а перед боєм ти помолись і повернися, і повернись, повернися скоріше додому і хоч словом з війни озовись, не віддам тебе, любий, нікому. Повернися живим, повернись. Рідну землю врятуєш, я вірю, на коні, на коні ти наснивсь, жовто-синій шеврон на мундирі. Повернися живим, повернись.